Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Як швидко плине час. Здається, тільки вчора милувався золотою осінню, очікував сніжну зиму, а її все не було. І на деревах тремтіло останнє листя. Зрідка йшов дощ, а травичка залишалася зеленою. А календар невпинно наближав нас до грудня.
А потім раптово перша крига на вчорашній калюжі, сніг, мороз. І ось вже і Різдво готуємось святкувати, і Новий рік зустрічати. І взагалі зима багата на святкові дні.
Так, День Святого Миколая, Хрещення, День Святого Валентина, Масляна. Та все одно веселе Різдво та зустріч Нового року залишаються найулюбленішими святами для багатьох людей в різних куточках світу.
Різдво – одне з найдавніших свят, адже перші згадки про нього були датовані другим століттям до нашої доби. Щоправда, тоді його святкували двадцятого травня, і тільки у четвертому столітті нашої ери Римська церква ухвалила святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня.
Така дата була вибрана не випадково. Серед язичницьких культів, які в той час були поширені, двадцять п'яте грудня святкувалося як день народження сонця. Святий Кипріан пізніше сказав, як чудово розпорядився Бог, що день народження Христа відбулося в день народження сонця.
На українську землю свято Різдва Христова, як день народження Христа, прийшло колись давним-давно. Наші дідусі та бабусі кажуть, що коли на Різдво випадає іній, буде врожай та хліб. Якщо небо всіяне зірочками, врожай на бобові, а якщо заметіль, це вже бджоли багато меду принесуть. Тож, нехай, друзі, це свято принесе вам хліб, і до хліба ще запашного меду, до смачного молока.
Різдво Христове, свято в домі, чудові страви на столі, зібрались друзі і знайомі в сімейнім колі і теплі. Ялиночка, красуня пишна, гойдає на своїх гілках казкові іграшки розкішні, там півник, рибка, заєць, птах. Неначе дощик нитки в'ються, у світлі виграють сріблом, а в кульках весело сміються усі, хто з нами за столом. Хай хмара віє снігом рясно, зима в гілках пливе шитво. Там в домі затишно й прекрасно, ми всі святкуємо Різдво.
Кожне свято має свої символи, особливі прикмети. А що ти знаєш про атрибути українського святкування Різдва?
Головним атрибутом Різдва в Україні є різдвяна або віфлеємська зірка. У наших предків вона символізувала новонародження сонця, яке освічувало оселі дбайливих господарів в новому році.
Правильно, а от наступним символом та традиційною різдвяною прикрасою українців був дідух. Він символізує дух предків, збереження традицій і пам'яті родини. Дідух – символ доброго врожаю, достатку в домі, миру і злагоди в родині.
А саме веселий символ українського Різдва – це звичайнісінька коза. Вона у традиційній культурі українського народу символізує багатство, достаток, врожай та плодючість.
Яскраво, весело, з піснями, подарунками щорічно святкує Різдво і Україна. Давні народні традиції колядування збереглися й до сьогодення.
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Пахне сіном і кутею, зірка сяє, сніг рипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Як тільки на небі являється перша зоря, розпочинається свята вечеря, а молодь і діти збираються гуртом і йдуть вітати усіх колядками з народженням Христа.
Знялася ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до вашого порогу. Ми прийшли до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати. В добрий вечір вам, люди, у, ново, у році новому, щастя бажаємо вашому дому. Дозвольте заколядувати.
У дзвіночки дзвони та всім клони. Віншуємо щастям, здоров'ям, ще й віком довгим.
Ще й віком довгим, прибутком добрим, й самі з собою, і з дружиною.
І з усім чадом, і з усім ладом, святим Божеством, Божим Різдвом.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце бажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує, панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос рождається!
Хай за вікном хуртеча злиться, а нам співати і радіти. Горить ялинка у світлиці, з Різдвом Христовим, любі діти. Дніпро обняв дзвінкі Карпати, а в хаті вже куття і сіно. Дозвольте заколядувати. З Різдвом Христовим, Україно!
З Різдвом Христовим, Україно!
Чому саме Різдво стало найулюбленішим святом, і його чекають з особливим нетерпінням? Мабуть, тому, що це свято добра і милосердя, свято відкритих сердець.
Тому що саме з Різдвом пов'язані наші надії і сподівання, очікування світлого, кращого та нового майбутнього.
Дійсно, це так. Але ще є одна причина. Це світле свято, у святу ніч ми очікуємо справжнього дива, дива Різдва. Ми віримо у добрі чарівні сили, що яскравою зіркою сяють на небі.
Ми сподіваємось, що Різдво здійснить всі наші мрії і бажання, принесе мир і добробут в кожну родину, подарує щастя кожному, хто на нього заслуговує.
На жаль, далеко не кожна родина збереться за святковим столом у повному складі. Наші герої далеко від рідної домівки захищають свою родину, свою землю, нашу прекрасну батьківщину, Україну.
У кожного з нас є свої бажання, свої плани, свої мрії. Але сьогодні всіх нас об'єднує одна єдина спільна мрія. Хай скоріше повернуться додому наші мужні воїни. Хай скоріше повернуться на нашу багатостраждальну землю спокій та мир.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух. Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які ж свята, коли іде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих щастя, сміх. Не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Свята вам в душі, у серці тепла, щоб Україна заможна була, щоб в кожній хаті, у кожному домі щастя, добробут і всі щоб здорові. Нашим бійцям перемоги та вдачі. Жодна дитина хай більше не заплаче. Усім, кому Україна болить, сил та наснаги, добро щоб творить. Все це у нас буде обов'язково. Вірте мені, як поету на слово. Просто у це всім повірити треба. І зможемо ми прихилити і небо, зможемо все, бо разом ми є сила. Отже, святкуєм і завтра до діла.
Святвечір – свято, на яке ми всі чекали. Як і багато років тому, збереться в дорогу колядники та ряджені, а ми їх обов'язково пізнаємо, бо в руці вони триматимуть віфлеївську зірочку, або, як кажуть, зірку Христову.
Таку, яка ось-ось засвітиться для нас із вами. Старі люди кажуть, пішла коляда по льоду розсипати коляду. От і наша коляда розсипає десь коляду та дзвіночками сповіщає людей, що різдвяне свято вже розпочинається.
Отак із колядками, з рідною мовою повертаємось ми до золотих традицій українського Різдва.
І нехай сьогодні на різдвяному святі пролунають традиційні й знайомі усім нашим бабусям та дідусям колядки, звернуті до великого володаря.
Даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій Україні.
Так хочеться багато добрих слів напередодні свята вам сказати, колядок гарних, чудових днів, від всього серця щиро побажати. Хай світло Віфлеємської зорі нам принесе добро і мир в оселі, хай подарує всім, дорослим, дітворі, різдвяні свята, світлі та веселі.
Хай радість і добро несе тиха ніч свята, хай освітлює вам шлях зірка золота, у небі зорепад справджує бажання, щастя вам, веселих свят, миру і кохання.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, здоров'я й кохання наповнять ваш дім, і щастя надовго оселиться в нім.
Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитяти за вами мандрує. Зичу господарям щастя і врожаю, усім добрим людям здоров'я бажаю.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату, хай смачна куття вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос народився!
Із запахом узвару та куті святвечір тихо входить до оселі. Промінчики різдвяної зорі горять іскристі, золоті, веселі. Народження Спасителя людей зоря яскрава з радістю віщує. Прийшло величне свято до дверей. Відкрийте, люди, кожен хай святкує. Дванадцять страв на покуті хлібець. Зібралась за столом вже вся родина подякувать за все, що дав Господь. Благать, щоб в мирі квітла Україна.